Житіє преподобного Арефи Печерського. Воістину, достойно і праведно завжди дякувати Господові не тільки за послані блага, але й за страждання, бо останні не для одних лише праведників примножують благодать, як це було з Іовом, але й великого грішника перетворюють у довершеного святого. Прикладом цього є преподобний Арефа, про якого самовидець преподобного, блаженний єпископ Симон, так свідчить. Був у Печерському монастирі один чернець на ім'я Арефа, родом з міста Полоцька. У своїй келії він таємно зберігав великі багатства, але настільки був одержимий скупістю, що ніколи не подавав у милостиню вбогому жодної монети і навіть на власні потреби нічого не витрачав. Одного разу вночі прийшли злодії і вкрали всі його багатства. Тоді він від великої скорботи і печалі ледь не помер. Під час пошуків краденого він почав нападати на неповинних і багатьох гнобив несправедливо. Уся братія благала його припинити такі пошуки і втішала словами: «Брате, покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе». Але він не послухав братів і різкими словами докучав усім. Через декілька днів він тяжко захворів, але й тоді не перестав нарікати і ремствувати. Чоловіколюбець Господь, який хоче, щоб усі люди спаслися, показав на ньому дивну милість свою. Якось, лежачи в ліжку, як мертвий, Арефа після багатьох днів мовчання несподівано для всіх почав голосно вигукувати: «Господи, помилуй! Господи, прости! Господи, я згрішив! Усе Твоє, і я не шкодую за втраченим». Потім, одразу ж вставши з ліжка здоровим, він пояснив братії причину своїх вигуків і розповів про таке видіння. «Я бачив, – говорив він, – що прийшли до мене ангели, а також і сонмище бісівське, і почали змагатися з приводу вкраденого в мене багатства. Біси говорили: він не прославив Бога за це, але хулив, тому він наш і нам повинен бути відданий.
Ангели ж сказали мені: «О, нещасна людино, якби ти дякував Господові за викрадене в тебе майно, це поставилося б тобі в милостиню, як Іову. Бо хто творить милостиню, той велику заслугу має перед Богом, оскільки творить зі своєї доброї волі. Якщо ж хто переносить насильницьке викрадення майна з дякою, що замінює благу волю, той має спокусу від диявола, бо диявол це заподіює людині, бажаючи викликати в ній хулу. Але вдячна людина в усьому покладається на волю Божу, і втрата в такому разі рівносильна милостині. Коли ангели сказали мені це, я заволав: Господи, прости, Господи, я згрішив, усе Твоє, і я не шкодую за вкраденим. Тоді біси несподівано зникли, ангели ж зраділи і, поставивши мені вкрадене срібло в милостиню, відійшли. Почувши це, братія прославила Бога, який наставляє грішників на путь покаяння і який сповістив їм про велику силу подяки. Блажений же Арефа, напоумлений Богом, з того часу повністю змінився на краще як розумом, так і вдачею, так що всі дивувалися і говорили про нього з апостолом. Коли примножився гріх, стало більше благодаті. Кого раніше ніхто не міг відвернути від хули, той потім сам не переставав хвалити, у всі дні прославляючи Бога і дякуючи йому словами Іова: «Господь дав, Господь і взяв. Як угодно було Господу, так і сталося. Нехай буде ім'я Господнє благословенне». Також і в інших своїх гріхах він щиро каявся, виявляючи ревність у нелицемірній убогості, у послуху, не перед очима людськими, але в чистоті зовнішній і внутрішній. Він трудився в постійній молитві, в суворому пості і в багатьох інших чеснотах, тілесних і душевних, до яких спонукала його чеснота подяки. Багатіючи чеснотами і відданістю Богові більше, ніж раніше золотом і сріблом, він після багатьох трудів відійшов у вічний спокій. Він був покладений з шаною в печері і чудотворними нетлінними мощами свідчить про своє блаженство, рівне блаженству милостивих, які, за словом Господа, помилувані.
Його святими молитвами нехай будемо помилувані і ми, що живемо з подякою, і нехай удостоїмося разом з ним в Царстві Небесному дякувати Господеві у Святій Тройці в нескінченні віки. Амінь. Пам'ять преподобного Арефи Печерського вшановується шостого листопада.